Наступна ось така іграшка. Тут є кубик, тут кульки, кульки, тактильні стрічки. Тут гратися в схованки, лабіринтик пальчиковий з трьох елементів. Будь здоров! Ось така вельветова гривка. Ось так. Так, і книжечка для малюків. Її треба попрати. Тут вона на підвісці на липучці іде. Лобстер. Тут хвостики різні. У лобстера ось такий хвостик, далі ось такий хвостик медузи, тут кит із рогом таким, черепашка з хвостиком, коник морський з таким хвостиком. І тут черпалочка йде. Ось так вона повинна бути. Тут також хвостик і є липучка, щоб її закривати. Дуже класно, по стану гарно, лише її попрати, вона в деяких місцях там трішечки є припиленість.